Геґрід – добродушний велетень, який допомагає Гаррі з першого дня в магічному світі. Але що, якщо ми все неправильно зрозуміли? Є одна шокуюча фанатська теорія на Reddit, яка стверджує, що Геґрід був таємним смертежером. Так, слугою Волдеморта, який непомітно виконував його накази. Це звучить як повна маячня, правда? Але якщо копнути глибше, деякі факти справді не сходяться. Я натрапив на цю теорію і не міг не поділитися нею з вами. Давайте розберемося, чи може в ній бути хоча б частка правди, і розглянемо всі докази. Також хочу додати, що будемо говорити не тільки про фільми, а й про книги. А мене звати Влад, і ви на каналі Останній кіногерой. У філософському камені ми вперше зустрічаємо Геґріда, коли він доставляє немовля Гаррі у будинок Дурслів. Він прилітає на мотоциклі Сіріуса разом із дитиною та каже Дамблдору і МакГонагал, що будинок Поттерів був майже повністю зруйнований, і він встиг його забрати перш, ніж збіглися магли. Ми знаємо з подальших книг, що Сіріус передав Геґріду мотоцикл тільки після прибуття до будинку Поттерів. Годрикова долина розташована десь у Західній Англії, а сам Геґрід живе в Гоґвортсі, який знаходиться в Шотландському нагір'ї. Також ми знаємо, що Геґрідові заборонено користуватися магією через його виключення з Гоґвортсу, що обмежує його магічні здібності рівнем третього курсу. Однак Геґріду вдалося дістатися Годрікової долини та потрапити до будинку Поттерів ще до того, як прибули рятувальні служби. Він з'являється, забирає дитину і стикається лише з однією людиною – Сіріусом Блеком. Геґрід занадто важкий для польотів на мітлі чи фестралі, що він сам підтверджує в сьомій книгі, а трансгресія вимагає навчання на шостому курсі та отримання ліцензії міністерства. Портключі також потребують дозволу міністерства. Жоден із цих способів Геґрід не міг використати, зважаючи на його низький освітній рівень і обмеження. Політ без допоміжних засобів – це надзвичайно рідкісна здатність. І за всю серію ми бачимо, що нею володіють лише двоє чарівників – Волдеморт і Снейп. Чому це важливо у випадку з Геґрідом? Коли Геґрід забере Гаррі з острова, той його запитує, як він туди потрапив. Геґрід відповідає, що летів. Мотоцикла в той момент у нього не було. Мітли і фестрала, як ми вже знаємо, він використовувати не міг. Отже, як Геґрід міг літати? Єдина відповідь – він використовував ту саму техніку, що й Волдеморт і Снейп. Якщо Геґрід не мав способу швидко подорожувати, він мав би перебувати поблизу Годрікової долини ще до нападу. Але навіщо? Раніше не було жодного зв'язку між Геґрідом і цим місцем, окрім того, що він знав Джеймса і Лілі. А Орден Фенікса не очікував атаки Волдеморта на Поттерів. Найлогічніше припустити, що Геґрід мав засоби швидкого пересування, що свідчить про набагато вищий рівень магічних здібностей, ніж прийнято вважати. Як Геґрід взагалі дізнався, де саме забирати Гаррі?
Ми знаємо, що Джеймс і Лілі ховалися під закляттям Фіделіус. Це закляття робить місце знаходження прихованим для всіх, окрім тих, кому повідомив хранитель таємниці, у цьому випадку Червохвіст. Єдині відомі нам особи, які знали, де ховалися Поттери, це Червохвіст, Дамблдор, Сіріус і Волдеморт. Але Дамблдор не міг розповісти Геґріду місце знаходження будинку, поки Червохвіст або Поттери не померли. Проте Геґрід з'явився на місце нападу всього через кілька хвилин після атаки. Отже, найімовірніше пояснення – Геґрід знав місце знаходження Поттерів ще до їхньої смерті. А це можливо лише в тому випадку, якщо Червохвіст, крім Волдеморта, повідомив про це і Геґріда. Під час першої появи Геґріда, коли дядько Вернон називає Дамблдора божевільним, Геґрід трансфігурує Дадлі, надавши йому свинячий хвіст. Ця трансфігурація була настільки серйозною, що пізніше її довелося видаляти хірургічним шляхом. Геґрід стверджує, що випадково зробив помилку і хотів повністю перетворити його на свиню. Хоча ми не можемо бути впевнені, що він говорить правду. Більше того, він виконує це закляття без слів, використовуючи зламану паличку. Наскільки ж це складна магія? Трансфігурація вважається однією з найскладніших дисциплін. Людська трансфігурація є особливо складною. На шостому році навчання професорка МакГонагал навчає студентів змінювати колір брів. І навіть це виявляється складним для більшості шестикурсників, крім Герміони, звичайно. Крім того, він виконав її без слів. Техніку, яка вважається настільки складною, що лише деякі чарівники можуть її опанувати. Другий важливий момент цієї сцени – Геґрід застосовує потужне закляття проти магла у ворожих цілях. Хоча у той час акт про захист маглів ще не був прийнятий Артуром Візлі, все ж існували закони, що захищали маглів, зокрема Міжнародний статут про секретність магії. Геґрід не тільки виявляє повну байдужість до безпеки людей, але й діє з прямою агресією. Після цього він не намагається скасувати закляття і не виявляє жалю, як справжній смертежер. Потім, як Геґрід забирає Гаррі, він веде його до алеї Діагон. Саме в цей момент там випадково перебуває професор Квірел, слуга Волдеморта. Під час зустрічі всі чарівники та відвідувачі дірявого казана вітаються з Гаррі, але єдиний, кого Геґрід цілеспрямовано знайомить з ним особисто, це Квірел. Коли інші люди відступають, Геґрід завершує випадкове знайомство та забирає Гаррі. Потім він окремо згадує про Квірела, хоча в барі вони зустрічали багатьох інших людей. Ймовірно, що ця зустріч була заздалегідь спланована Гегрідом і Волдемортом, щоб його слуга зміг зустрітися зі своєю жертвою. Одразу після того, як Геґрід знайомить Гаррі Поттера з Квірелом, він залишає хлопця самого, повертаючись до місця, де щойно був Волдеморт. Пізніше Геґрід купує Гаррі білу полярну сову на ім'я Гедвіга, дуже помітного птаха, якого легко відстежити. У Кубку вогню Сіріус пише Гаррі листа, де той каже, щоб не використовував Гедвігу і змінював сов. Рон дивується, а Герміона пояснює, що Гедвіга привертає надто багато уваги, вона занадто помітна.
Полярна сова, яка постійно повертається до його схованки. Геґрід, піклуючись про інтереси Волдеморта, спеціально купує Гаррі найбільш помітну сову, яку легко відстежити та спостерігати. Це виглядає ще підозріліше, враховуючи, що він зробив це після зустрічі з Квірелом, який носив на потилиці Волдеморта. Далі у розмові з Гаррі Геґрід каже, що Волдеморт насправді не помер.
Ну, одні кажуть, що помер. Маячня, як на мене. Ні. Думаю, він десь причаївся. Але ще надто слабкий.
Незважаючи на слова Геґріда, віра в те, що Волдеморт вижив, є абсолютно нехарактерною для чарівного суспільства. Крім того, цей коментар виявляється не просто точним, а й дуже специфічним щодо реального стану Волдеморта. У першій книзі Гаррі, Герміона, Драко та Невіл отримують нічне покарання від Геґріда. З якоїсь причини Геґрід вирішує відправити першокурсників у заборонений ліс посеред ночі. Він настільки переймається безпекою, що бере з собою арбалет. Але потім ділить групу дітей на дві частини, змушуючи їх розділитися. Відправляє Гаррі та Драко окремою стежкою з єдиним компаньйоном – боягузливим псом Фенгом. Саме ця стежка веде їх до Волдеморта. Драко та Фенг тікають, залишаючи Гаррі повністю самого перед Волдемортом. Якби не раптове та неочікуване втручання кентавра Фіренца, Гаррі став би легкою здобиччю для темного лорда. Це все виглядає як планована операція. Геґрід заздалегідь дізнається про покарання, має час усе спланувати і відправляє Гаррі прямо до Волдеморта. Геґрід постійно наражає Гаррі на небезпеку через незаконні і ризиковані дії. Він добуває драконяче яйце, не маючи ані безпечного середовища, ані плану. Відмовляється надавати елементарну допомогу після того, як Норберт кусає Рона, що призводить до його госпіталізації. Переконує Гаррі, Рона і Герміону взяти участь у незаконній контрабанді дракона посеред ночі. Якби Геґрід був смертежером, ця ситуація стала б для нього безпрограшною. Якщо дракон уб'є дітей, Волдеморт позбудеться своїх ворогів. Якщо їх спіймають, їх виженуть із Гоґвортсу, і вони не зможуть становити загрози. Якщо їм вдасться, Геґрід зміцнить довіру з ними, використовуючи їх для майбутніх, ще більш небезпечних справ. Дамблдор і Геґрід – єдині люди, які точно знають, що філософський камінь знаходиться у сховищі 713 в Грінготсі. Єдиною іншою людиною, яка також це знає, є Квірел. Чи дійсно Дамблдор міг розповісти Квірелу? Навряд чи. Отже, набагато ймовірніше, що це зробив Геґрід. Геґрід стверджує, що випадково розповів Квірелу, як минути Флафі, коли вигравав у нього драконяче яйце в карти. Усе виглядає так, ніби Геґрід свідомо передав інформацію слузі Волдеморта. Без Геґріда Гаррі взагалі не мав би доступу до інформації про філософський камінь. Спершу він дає Гаррі підказку, що Флафі охороняє щось для Дамблдора, А потім згадує ім'я Ніколаса Фламеля. Пізніше він підтверджує існування каменя в Гоґвортсі і видає імена всіх викладачів, які створили пастки. У ніч, коли Волдеморт пробирається через захист, Геґрід надає Гаррі останній ключ – інформацію, що Флафі засинає під музику. Геґрід не лише розповідає про музику, але й сам дає Гаррі флейту, яка ідеально підходить для приспання Флафі. Це означає, що Геґрід знав, що Гаррі рано чи пізно спробує пройти повз триголового пса. Ще небезпечніше те, що коли Гаррі, Рон і Герміона вирушають до каменя, Геґрід не намагається їх зупинити, не йде слідом за ними, щоб убезпечити їх, не повідомляє викладачам чи Дамблдору, що діти збираються порушити правила. Геґрід жодним чином не діє, як би вчинив нормальний дорослий у таких обставинах. Ну що, вам не здається, що це все якось підозріло? Обов'язково пишіть свою думку в коментарі. У таємній кімнаті Гаррі випадково потрапляє у алею Ноктюрн, використовуючи летючий порох. Це темне місце, де збираються темні чаклуни та продаються заборонені артефакти. Молі Візлі жахнулась, коли дізналася, що Гаррі там опинився. І кого Гаррі там зустрічає? Геґріда. Геґрід стверджує, що він прийшов у цей зловісний район, щоб купити засоби для боротьби зі шкідниками. Але ж це абсолютно звичайні речі. Чому він не міг купити їх у алеї Діагон? Геґрід не дає жодного логічного пояснення своїй присутності в алеї Ноктюрн. Він міг би робити там що завгодно, наприклад, зустрічатися з іншими смертежерами. Геґрід лише лісничий і доглядач звірів у Гоґвортсі. Він вигнаний з школи, не має освіти, не є особливо тактовним і займається фізичною працею. Але попри це, він має зв'язки з наймогутнішими людьми чарівного світу. Він довірена особа Дамблдора, якому доручають секретні місії. Він спілкується на «ти» з міністром магії Корнеліусом Фаджем. Він є давнім членом Ордену Фенікса. Він найближчий дорослий друг Гаррі Поттера. Чому простий лісничий має такий доступ до ключових осіб? Найпростіше пояснення – Геґрід навмисно вибудовував свою позицію як розвідника для Волдеморта. Геґрід часто поширює інформацію, яка або є секретною, або не має жодного сенсу для обговорення. Окрім як у випадках, коли це допомагає сіяти розбрат та дезорієнтацію. Це найкраще демонструється у ув'язненні Азкабану, коли МакГонагал, Флитвік, Фадж і Геґрід обговорюють Сіріуса Блека. Розмова починається з того, що Розмерта, власниця таверни, уже чула деякі секретні деталі про Блека від Геґріда, що викликає невдоволення у МакГонагал. Розмова триває, і Фадж ділиться конфіденційними деталями про вбивство Поттерів, включаючи те, що Сіріус був їхнім хранителем таємниці, його конфронтацію з Червохвостом і арешт. Ця інформація неправильна, але вона переконує чарівний світ у тому, що Блек – зрадник. Попри таємний характер бесіди, Геґрід раптом голосно вигукує, що Сіріус – зрадник. Після цього він продовжує кричати всі конфіденційні деталі, імена, події, звинувачення, незважаючи на те, що МакГонагал просить говорити його тихіше. Геґрід не просто емоційно вибухає, він створює сцену, щоб ця інформація поширилася якомога далі.
Ми вже знаємо, що Геґрід чудово вміє зберігати таємниці. Наприклад, у Ордені Фенікса він успішно приховує місію з велетнями. Але коли мова йде про теми, які Волдеморту вигідно оприлюднити, він раптом стає недисциплінованим. Це не випадковість, це свідома тактика подвійного агента. Друзі, якщо вам подобається наш контент, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. У Келиху вогню Муді, який насправді є Кравчем молодшим під дією багатозільної настійки, це смертежер, що працює під прикриттям, щоб забезпечити перемогу Гаррі в тричаклунському турнірі та привести його до Волдеморта. Муді поводиться дуже відчужено з більшістю людей, але є одна людина, з якою він спілкується вкрай тепло – Геґрід. Гаррі бачить Геґріда, який сидить у гогсмідському пабі і веде секретну розмову з Муді. Геґрід пригинається, щоб його не почули, на відміну від його голосних промов до цього. Немає жодних підстав для його дружніх стосунків із Муді. Вони не мали спільного минулого і не повинні були б так зблизитися. Після цієї розмови Геґрід одразу ж запрошує Гаррі вночі побачити драконів. Це вказує на те, що вони обговорювали, як допомогти Гаррі в першому завданні. Той факт, що Муді довіряє Геґріду і координує свої дії з ним, дуже підозрілий. Чарівна паличка Волдеморта – це тисова паличка з пір'ям Фенікса, парна до палички Гаррі. Саме з цією паличкою Волдеморт убив Лілі та Джеймса Поттерів. Як Волдеморт повернув собі паличку після 13 років вигнання? Якщо третєкурсника, якого виключають, змушують зламати паличку, то логічно, що паличка найнебезпечнішого темного чаклуна мала б бути знищена. Але коли Волдеморт повертається у четвертій книзі, паличка вже в його руці. Як вона туди потрапила? Єдиними людьми, які були на місці злочину одразу після вбивства Поттерів, були Геґрід і Сіріус Блек. Сіріус передає свій мотоцикл Геґріду і йде шукати Чарохвоста. Він не бере нічого з дому Поттерів. Міністерство прибуває пізніше. Якби вони знайшли паличку Волдеморта, вони б її знищили. Єдиний, хто міг її забрати, це Геґрід. Це пояснює, чому Волдеморт отримав свою паличку назад. Геґрід передав її смертежерам та зберігав до моменту його повернення. Раніше в книгах Геґрід здавався невмілим у приховуванні інформації. Він постійно проговорювався, кричав у пабах і видавав таємниці. Однак у Ордені Фенікса ми бачимо зовсім інший бік його характеру. Геґрід був членом ордену ще під час Першої магічної війни, що означає, що він брав участь у їхніх секретних операціях. Він також отримав важливі доручення під час Другої війни, включаючи операцію «Сім Поттерів» і дипломатичну місію до велетнів. Його подорож до велетнів дає нам багато доказів того, що Геґрід вміє приховувати свою присутність і веде контрспостереження. Чудово розуміє, коли його відстежують, і знає, як уникнути цього. Може тактично маніпулювати людьми та вести переговори. Коли Геґрід і мадам Максим прибувають до велетнів, вони встигають успішно почати переговори.
Однак після їхнього візиту смертежери раптово дізнаються про місце розташування велетнів і одразу ж беруться вербувати їх. Геґрід сам зізнається, що лише обмежене число людей знає, де переховуються велетні. Але одразу після його візиту Волдеморт і його прихильники чомусь отримують точну інформацію. Найпростіше пояснення – Геґрід передав координати велетнів смертежерам. Зовні це виглядає як невдала місія, але якщо Геґрід діяв на користь Волдеморта, вона була виконана ідеально. У Напівкровному принці Геґрід має порівняно невелику роль, але ми бачимо, наскільки він зацікавлений у контролі над Гаррі. З самого початку Геґрід будує з Гаррі особливий зв'язок, постійно запрошуючи його до своєї хатини та ділячись секретами, які інші викладачі не розголошують. Він стає для Гаррі крутим дорослим, який порушує правила, схвалює небезпечну поведінку та покриває Гаррі, коли той робить щось незаконне, дозволяє Гаррі, Рону і Герміоні брати участь у ризикованих подіях і не тільки не зупиняє їх, він часто їх у цьому підтримує. Хоча це може їм нашкодити. До шостого року Гаррі поступово все менше довіряє іншим дорослим, крім Геґріда. Але в Напівкровному принці він і його друзі починають віддалятися від нього. Як реагує Геґрід? Він стає ображеним і пасивно-агресивним, доки Гаррі не починає знову проводити з ним час. Коли це відбувається, Геґрід одразу ж просить Гаррі порушити правила, відвідуючи похорон Арагога. Якщо Геґрід і справді працював на Волдеморта, то його поведінка логічна. Він хотів максимально впливати на Гаррі, щоб контролювати його рішення. У «Смертельних реліквіях» під час операції «Сім Поттерів» Геґрід їде з Гаррі на мотоциклі. У той час, як всі інші пари ведуть запеклі бої, ніхто навіть не намагається атакувати Геґріда. Це здається дуже підозрілим, враховуючи, що він один із найбільших і найпомітніших людей, їде із справжнім Гаррі Поттером та має купу можливостей бути вбитим, але цього не стається. Що ще дивніше, Геґрід 14 разів кричить ім'я Гаррі в повітрі. Це фактично видає його місце розташування. Також в книзі сказано, що коли смертежери зрозуміли, де справжній Гаррі, Геґрід відразу випригнув із мотоцикла. Але це описано так, ніби він напав на смертежера. Та навіть в цьому випадку рішення покинути падаючий мотоцикл з Гаррі, залишивши його наодинці з Волдемортом, виглядає максимально підозрілим. Але жоден смертежер не вбиває Геґріда, не дивлячись на наказ Волдеморта вбивати всіх друзів Поттера. Це виглядає так, ніби вони отримали наказ не чіпати його. Коли Геґрід ховається в лісі після падіння міністерства, він проводить час із велетнями. Це саме ті велетні, яких Волдеморт переманив на свій бік після того, як вони відмовили Дамблдору. Це означає, що Геґрід провів значний час серед прибічників Волдеморта, коли Орден Фенікса вже був у підпіллі. Крім того, його місце розташування було відоме смертежерам. Якщо він дійсно був ворожим до Волдеморта, то вони б мали його убити, але вони цього не зробили. Під час битви за Гоґвортс акромантули нападають на замок. Геґрід, замість того, щоб захищати Гоґвортс, кидається в обійми павуків і зникає разом із ними.
Він повертається лише після того, як смертежери беруть його в полон. Що він робив увесь цей час? Найімовірніше пояснення – він переконував Акромантул продовжувати підтримати Волдеморта. Це логічно, враховуючи його зв'язок із Арагогом і тим, що павуки не атакують його, коли він опиняється серед них. Після того, як Гаррі здається Волдеморту в лісі, Геґріда змушують нести його тіло назад до Гоґвортсу. По дорозі Геґрід кричить на весь голос, оголошуючи всім, що Гаррі Поттер мертвий. Це критично важливий момент для Волдеморта, оскільки він хоче зламати бойовий дух Гоґвортсу. Геґрід, якого всі люблять, виступає в ролі емоційного засобу впливу, підсилюючи ефект смерті Гаррі. Замість того, щоб мовчати або бути вбитим за спробу опору, Геґрід відіграє роль корисного інструмента Волдеморта. Крім того, Геґрід жодного разу не намагається атакувати Волдеморта чи чинити опір під час захоплення. Інші заручники кричать, проклинають, борються, але Геґрід просто спокійно виконує накази Волдеморта. Під час фінальної битви, коли хаос досягає піку, Геґрід не робить нічого, щоб допомогти Гаррі, Ордену Фенікса або Гоґвортсу. Але коли Волдеморт починає втрачати контроль над ситуацією, Геґрід раптово бере участь в битві, начебто увесь цей час підтримував Гаррі. Геґрід приєднується до переможців тільки тоді, коли стає зрозуміло, що Волдеморт програє. Що ж, розглянувши всі докази, ви все ще вважаєте Геґріда добрим велетнем? Чи він справді був смертежером? Насправді, мало ймовірно, але якщо розглядати його дії з точки зору логіки та аналізу мотивів, то Геґрід чудово підходить на роль таємного агента Волдеморта. Але це ще не все. У нас на каналі є відео про головні відмінності книг та фільмів про Гаррі Поттера. Тому клікайте на відео і приємного вам перегляду.